Два слова про мобілізацію. Однозначно потрібна мобілізація для того, щоб вижити, щоб перемогти у цій війні з рашизмом, у цій війні на виживання. Разом з тим потрібна адекватизація, культуризація, декорупцізація. Інакше як це шкурництво назвати? Нам потрібно розуміти, що чекає після мобілізації. Тому що так як повелося з хлопцями, з воїнами на початку, які пішли, і без ротації, без нічого, без якогось розуміння, що буде далі. Це зрада. Людям потрібно дати чітко зрозуміти, коли буде ротація, коли буде демобілізація і за яких обставин. Потрібно також дати їм можливість воювати і перемагати. Їм потрібно дати зброю, їм потрібно дати відповідні умови. І це все дикунство потрібно якнайшвидше зупинити і вирішити ці питання, тому що мобілізація це вона не має сенсу, якщо немає зброї, немає якоїсь адекватності, адекватної реальності, бачення реальності. А коли немає зброї, у нас є такий наратив, типу, більше людей мобілізовувати. Що, гарматне м'ясо чи що? Так, людей потрібно мобілізовувати, але потрібно щось зробити для того, щоб це все відбувалося якісно, якось адекватно і так далі. Дякую за розуміння. Разом переможемо. Слава нації!